Так, ну що, починаю частину п'яту. Як бачите, годинник іде. Ось так, ні, нібито секунди йдуть. Як бачите, ну, щоб подивитися, чи на самому, на самом ділі йдуть секунди, потрібно зайти ось сюди. І як бачите, тут секунди стоять на місці, на самому ділі. Чому так? Я вже зрозумів. Це не із-за того, що тут немає акумулятора, а за того, що я ось сюди на четвертий індикатор анода підпаяв оцей резистор. Там, як, як з'ясувалося, зараз вам покажу, іде, виходить доріжка на ось цю мікросхему. Проходить її і, і, і йде на, на, на мікроконтролер далі. А ця мікросхема відповідає за години. Якщо зараз я відпаяю цей резистор, і звідси беру, відпаюю резистора і перевіряю, чи підуть в мене секунди. Так, як бачимо, четвертий індикатор зараз не працює. Переходжу на секунди. Зараз їх нам не, не дуже добре видно, тому що ось, як бачите, це одиниця пішла, це десять секунд. Буде двадцять секунд. Секунди пішли. І щоб, якщо вам потрібно залишити цей індикатор, ну мені, наприклад, потрібно залишити. Я ось, як, як бачите, є тут дорізка, яка йде до цього анода, анода четвертий йде на мікросхему, я його тут просто переріжу. Тим самим від'єднаю мікросхему від цього індикатора. Ось таким чином. Це потрібно робити обережно. Ну це тільки в моєму випадку, вам такого робити не потрібно. Ось так.
Все, я її перерізав, як бачите. Зараз подам тепер сюди плюс через резистор на цей індикатор. Я міг взагалі не ставити цей резистор, але мені поки так удобніше і вам показати зможу заодно. Подаю мінуса і плюс. Як бачите, працює цей сегментний індикатор. І зараз, і зараз ма, ма, має, по ідеї, працювати і секунди. Давайте це перевіримо. Як бачите, секунди пішли. Все, чудово. Так. Я відпаяв цей акумулятор на три вольта. Ось цей. Тому що він не працює. Він у мене тут уже не, не, не видає напругу, відповідно, акумулятор пам'яті, тому я його і зняв. Ось його місце, де він припаюється, плюс і мінус. Ось так. Далі. Що я тут зробив? Ось, будь ласка, семисегментний індикатор, який я спаяв дві тисячі двадцять п'ятого року, як бачите, і В Л один. Ось так. Так, ця крапка в мене не використовується, ця крапка використовується, ця крапка не використовується, ця крапка використовується в моєму випадку. Ось ці крапки, вони тут не використовуються, але все рівно я їх запаяв. Як бачите, з цього боку тут а, перемички, ось так, що з'єднують сегменти. Тут, тут зробив про, прорізь, шлейф, сюди про, про, протягнув ось так, і ось такий, ось такий семисегментний індикатор у мене вийшов. Далі під, під, підсилювач. Підсилювач ось. На ось таких транзисторах, як бачите. Резистори на макетній платі це, це все діло спаяв. Як бачите, така ось павутиння вийшла. Далі ось бачите, тут стирки такі ось припаяв. Для чого? Для того, щоб... Дивіться, що я роблю, яка магія. Як ви бачили, що працював, працював годинник. Дивіться, я його знімаю. І тепер встановлюю ось сюди. Ось сюди встановлюю у ці стирки.
І ось так притискаю. Він за сюди заходить красиво. Далі плюс підсилювача із плюсом підсилювачем з'єдную із годинником. Ось так. Відповідно, мінус так само. Ось плюс з'єдную з плюсом. І мінус з'єдную з, мі- з мінусом. Все. Далі подаю живлення плюс до плюса, а мінус до мінуса. І отримую годинник. Як бачите, він вже пішов. Він вже працює. Показує температуру, показує напругу і, і години показує. Показує, що секунди йдуть при цьому. Ось, я думаю, що, ви, що видно, що секунди йдуть. тридцять секунд, тридцять один, тридцять два, тридцять три і так далі. Працює. Краще, відповідно, буде, якщо його накрити світлофільтром. То краще видно, тому що світять ці світлодіоди реально дуже яскраво, ось так. Зараз хочу все-таки поставити на аноди резистори, щоб вирівняти рівномірність у яскравості, щоб вони однаково світили. Ну, за, за, зараз спробую це діло зробити. Так, і ось покажу, що в мене тут вийшло. Як бачите, індикатори вже почали світитися рівномірно, показують температуру, напругу і години відповідно. Що я тут зробив? Поставив на, ось як бачите, тут перший анод резистора чотири Ома і сім. Потім поставив на, на другий також індикатор анода чотири Ома і сім. На третій поставив двісті Ом резистора. Ось так.
Чому не поставив всі однаку-, однакові? Тому що дуже великі засвіти почали по-, по-, появлятися на цьому індикаторі. Ось так. Довелося робити саме так. І таким чином мені вдалося зробити те, що мені потрібно. Ось так. Далі тут ось поставив стабілізатора лі-, лі-, лінійного одинадцять сімнадцять на три і три вольта, ось так. І тому зміг подати уже на, на сам годинник чотири вольта. Що мені відповідає нормі до того, щоб я міг живити годинник від літій-іонного акумулятора типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось такого. Ось так. Ось такі справи. Як бачите, годинник іде. Ось так. І все добре. Зараз скоро буде двадцять дев'ять хвилин. Подивимося, як воно з-, зміниться із двадцяти восьми на двадцять дев'ять. Ось, уже двадцять дев'ять, як, як, як бачите, змінилось. Споживає двадцять міліампер, це, це все діло. Максимально. Ось така система получилась. Поки тягав його, то відвалився цей ре-, резистор на двісті сімдесят Ом, що тут був припаяно до анода, до, до анода четвертого. Ну, відвалився, так уже і відвалився. Вже він, в принципі, мені не потрібен, так як все рівно вже я, я яскравість тут виставив, ось так, вона вже рівномірно відповідає індикаторам.
Ось так. Ну, як сказати рівномірно? Ну, майже рівномірно, тому що ці два індикатори світять більш яскравіше, ніж ці два. Але це вже краще, ні, ніж так, як було. Так, тепер кому цікаво, який розмір вийшов цифр. Зараз візьму лінійку, покажу. Тому що це я вам не показував. Ось така лінійка в мене є. І показую. Отже, виходить, що якщо брати від нуля, це виходить, тут нуля немає, як бачите, в цій лінійці тут на углу це є нуль, тут, тут так виходить. То виходить, що це, це чотири виходить. Виходить, що чотири сантиметра висота цифри. Ось так. Ширина цифри виходить десь около вісімнадцять, вісімнадцять міліметрів. Це ширина цієї цифри. Ось так. Зараз це все діло, це все до, до добро можна буде вже старатися якось та й поміщати у корпус електроніки два годинника. Ось годинника взяв електроніка два. Поки скажу одразу, що не буду тут ставити акумулятор пам'яті, тому що ну, немає у мене поки що тої батарейки. Я хочу поставити саме батарейку. Таку, як ото в ком-, ком-, у материнських платах ставлю, таку хочу поставити, взяти гніздо і таку й поставити.